Добрий ранок, прекрасні люди! Дуже рада вас вітати на нашому каналі і Богу вдячна за можливість з вами знов читати Слово Боже і роздумувати над ним. Ми з Ірою спілкувалися вчора, і нас зацікавила одна тема, яку, до речі, багато християн, ну це я кажу про Україну, да, проходять повз, частіше за все проходять повз. І ми говорили, де ж цей кордон між коли ти поважаєш людину і коли ти вже злишся на якийсь факт, який ця людина сказала, і ти починаєш, да, або зробила, і ти починаєш а, ганьбити Слово Боже в тому сенсі, що а, ображатись, злитись, обзивати цю людину, що вона не права, десь вже якісь сплетні пускати і так далі.
Чи зробила?
Тобто,
Або кидати просто звичайні жарти серед е, спілкування з оточуючими людьми, коли у вас компанія збирається.
да, коли буває так, що все було добре, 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 хтось невдало пожартував, тобі здалося, що це ніби неповага до тебе, і ти вже починаєш ем, ну, ніби таку стичку своєрідну.
Так.
І ось що ми з Ірою подумали.
Ми подумали про те, що про повагу дуже багато місць в Біблії є, і е, кордони поваги, вони завжди мають бути, і це починається з тебе, з тебе, не з когось іншого. Е, але як ж все ж таки, да, зробити так, щоб тебе поважали і ти поважав? І, по-перше, це починається, як я сказала, саме з тебе, з твоїх відносин з Богом. Бо коли ти любиш Бога і ти знаєш Його заповіді, а друга заповідь нам говорить про що? Про те, що ми маємо ближнього любити.
Любити.
Любити як? Як самого себе.
Так.
А значить, якщо тобі неприємні якісь речі, тобі речі якісь незрозумілі, да, неприйнятні, то ти не маєш сам цих, ну, цих речей робити.
Да.
І друге місце, да, в Біблії написано, як ти хочеш, щоб з тобою поводили, так і ти себе поводь.
Так і ти.
І це, це ті моменти, ці принципи, прописані в Біблії, елементарні, звичайні, які можна практикувати в своєму житті, і не просто практикувати, а бути в цьому спеціалістом, у спеціалістом в стосунках, в нормальній побудові і в нормальній реалізації себе у стосунках, коли ми кажемо за другу заповідь.
Да. І що саме цікаве, коли ми з Ірою про це роздумували, ми помітили ще одне важливе місце в цьому вирішенні. Сказано, хочеш мати друзів, будь дружелюбним. А, це не значить, що ти будеш всім посміхатися, навіть коли тобі ця людина огидна. Це значить, що ти будеш молитися за людину, щоб навчитися її любити і сприймати. Це значить, що ти а, поринеш в її життя, щоб зрозуміти взагалі, чим ця людина дихає, а може вона реально правильно поступає, а ти її просто так задарма осуджуєш або ще щось. Розумієте? Взагалі, зачастую ми бачимо, що ем, ми, я ж кажу, навіть в колі друзів сидячи, інколи ти можеш нібито проявити неповагу до людини, хоча по факту, е, в більшості випадків, це реакція людей не на людину, а на її або поведінку, або слова, які вона сказала, якийсь конкретний факт.
А в тебе тригерить просто все.
А, да, тебе тригерить, наприклад, те, що я стикаюсь, да, я кажу, що постійно люди, я взагалі вважаю так, да, що от Бог, він великий, всемогутній, в нього все є в достатку, в тому, скільки нам всього потрібно. І мені кажуть, ти думаєш, там, як не люди міра сього, у віруючих такого не буває. Я кажу, почекайте. Ви хочете сказати, що наш Бог, він бідний? Ні, він багатий. В плані, що таке багатство? Дивлячись, що ми вкладаємо в це слово. І людей цепляє це, і вони починають насміхатися наді мною, типу, я недосконала, я трохи поганий віручий, тому що я проголошую, що Господь в наш всемогутній все має. Почекайте, так це говорить Біблія, це говорю не я, це говорить Біблія. І в християн сьогодення це тригерить. І вони починають реагувати і мене там негарно обзивати і так далі. Хоча по факту я роблю правильні речі.
І, до речі, коли ми говоримо про ось цю різність розуміння Слова Божого і, звісно, слідуючий етап – це виконання його в своєму житті, то ми маємо розуміти, що в Біблії є місце дуже-дуже добре, яке каже, чого ти достиг, так, так ти і поступай.
Так. Ти достиг. Да.
Як тобі Бог відкрився, що тобі Він проговорив, що Він сказав, чи зробив в твоєму житті, і ти пізнав його, сьогодні ти був тут, а тепер ти тут, то ось так тепер ти маєш поступати. Це не означає, що ти, е, у тебе є право це е, очікувати від інших або е, намагатися довести їм те, що вони всі, ну, не так розуміють, як треба розуміти.
Так.
Тому що твої стосунки з Богом – це твої стосунки з Богом. І інших людей – це їх стосунки з Богом. Візьміть приклад Давида, який псалм писав нам, да?
Да.
Багато прикладів молитви.
Його друг такого не робив, так що тепер?
Е, так, і, а вони дружили, і дуже тісно дружили, і навіть клятву дали один одному.
А, а вони дружили. Да.
Клятва на крові, ми знаємо, як це важлива клятва.
Да.
Тому такі речі є, такі моменти, де ти розумієш, що а, ти маєш, просто ти маєш прийняти людину, і ти маєш не, ну, не осуджувати її. Ти Це твоя відповідальність, твоя відповідальність бути в мирі зі своєї сторони, а не намагатись доказати свою правоту, принижуючи іншого, ну, суперника, скажімо так, да, чи просто іншу людину.
Тому подумайте сьогодні, де ваші кордони в тому, коли ви поважаєте людину, і в тому, коли ви починаєте ганьбити, да.
Де ганьбити вже?
Коли ви починаєте насміхатись або якісь сплетні розпускати і так далі.
Гадості, як казати так.
Да. Да. Молимось. Господи, дякую тобі за цей ранок, дякую за твою можливість бути в цьому дні. Дякую, що ти пробудив нас і оновив свою милість для кожного з нас. Допоможи нам сьогодні в наших стосунках з будь-якими людьми, в першу чергу, думати про повагу, про сприйняття людини, а потім про інше. І від наших дій, щоб ми розуміли, що може постраждати людина, тому нам треба бути обережними, ми християни, і з нас йде спрос. Да, ми не приходимо на суд на, за осудженням, але своєю поведінкою ми від своєї награди відбираємо шматочки кожного дня. І допоможи нам цього не робити, а навпаки, до нагороди набувати ще більше і більше всього того, що допоможе нам отримати великий вінець на небі. Дуже дякую тобі. І дякую тобі за нашу неньку Україну. Дякую, що ти породив нас в неї, дав нам цю прекрасну батьківщину. Дякую тобі за людей, які там є, за кожного з них, за кожного українця, який живе зараз просто по всій території землі. Але я вірю, що, не дивлячись на наші обставини, ми можемо залишатись українцями, патріотичними, люблячими свою батьківщину будь-де, як це робив Ізраїль. Вони піклувалися про те, щоб зберегти свою цінність, свої традиції, своє розуміння. Допоможи нам, українцям, цього не загубити, де б ми не знаходились, щоб наші маси людей не стерлися десь в тіні інших націй. В ім'я Ісуса Христа прошу про це. Амінь. Друзі, всім гарного дня.